Три мільярди гривень із бюджету виділено для закупівлі медичних послуг для черкащан. В рамках програми «Доступні ліки» виписано триста десять тисяч електронних рецептів, з яких погасили майже двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Нині за програмою можна отримати препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, хвороби Паркінсона, захворювань легень та розладів психіки. Отримати такі препарати можна в аптеках, які приєдналися до програми «Доступні ліки» за призначенням сімейного лікаря. Нині до програми реімбурсації додали теж смужки для визначення рівня глюкози у крові, знеболювальні для паліативних хворих. Складнощі з отриманням препаратів лишаються лише у сільській місцевості.
Отримавши такий електронний рецепт в селі, людина думає, чи варто витрачати ще гроші на проїзд для того, щоб отримати безоплатно ці ліки. Одночасно з цим, коли я їжджу в регіони, я бачу, ми насправді багато за останні часи зробили для сільської медицини. В них насправді вже є сучасні амбулаторії новозбудовані, в них є достатньо транспорту.
У нас сімдесят дев'ять закладів саме фарма-, фарм-, фармацевтичних підприємств, які задіяні саме в цей процес. Більше п'ятисот, там, п'ятсот, близько п'ятсот двадцяти чотирьох безпосередньо локацій по області, які задіяні в реалізацію цієї програми.